Щорічно, 14 червня, країни світу відзначають Всесвітній день донора крові. Це подяка добровольним неоплачувальним донорам за їхній благодійний вчинок та порятунок життя людей, що потребують переливання донорської крові або її компонентів. Тема донорства завжди є актуальною, а під час воєнних дій особливо, адже кров та її продукти – це найважливіший ресурс для порятунку людського життя. За даними Donor.ua, Всеукраїнського автоматизованого реєстру донорів крові, в Україні щороку потребують донорства крові 200 тисяч осіб. Кожен донор, здавши лише 450 мл крові, може врятувати 2-3 людей. Донором крові може стати кожен охочий віком від 18 до 60 років, з масою тіла не менше 50 кг. За один раз донор може здати близько 450 мл. Чоловіки можуть здавати кров не більше 5 разів на рік, а жінки – не більше 4 разів. Після 5 регулярних донацій рекомендовано зробити перерву не менше ніж на 3 місяці. Донорами не можуть бути особи-носії ВІЛ-інфекції, сифілісу, вірусних гепатитів, туберкульозу, інших важких інфекцій, хворі на гіпертонічні хвороби других-третіх ступенів, ішемічні хвороби серця, атеросклероз. Перед здаванням крові відмовтесь від жирної, смаженої, гострої, копченої їжі, молочних продуктів, яєць за 24 години. Не вживайте ліки, що містять аспірин та анальгетики за 72 години до здачі крові. Утримайтесь від вживання алкоголю за 48 годин. Вранці легко поснідайте. Утримайтесь від куріння за 2 години до здачі крові. Перед здачею крові випийте солодкий чай. Після здавання крові вам необхідно відпочити протягом 10 хвилин, з'їсти легку їжу та випити солодкий чай. Протягом 2-3 годин не піднімати нічого важкого рукою, з якої брали кров. Уникнути інтенсивних фізичних навантажень протягом наступних 12 годин. Не бажано в цей день керувати транспортним засобом. Не вживайте алкоголь протягом 8 годин. Прагніть часто та регулярно харчуватися протягом 2 діб. Вживайте підвищену кількість рідини протягом 2 діб.